У звичайному місті Жашків, на звичайній вулиці і в звичайному будинку живе звичайна сім'я. Особлива лише тим, що, на відміну від багатьох, це подружжя зуміло через багато десятиліть спільного життя пронести теплі почуття один до одного. Мова йде про Андрія Степановича та Лідію Дмитрівну Оксенчуків. Їхнє кохання зародилося ще зі шкільної парти. Привертали увагу, кажуть, доброта і щирість один одного. А ще, жартує чоловік, Ліда давала списувати.
В паралельних класах ми вчилися, а в дев'ятому нас звели вже класі. От. Ну, це її клас був такий любимий. Ну, всі такі були дітки, а їхній А був, а наш Б. То в нас були такі зірви голови клас. Ну і звели нас там, стало тридцять дітей, і ми почали вчитися. Ну, вже в дев'ятому класі, тако вже під кінець дев'ятого класу, я став замічати цю дівчину. А то ж не знав, знаєш, вона там <laughs> став замічати. Ну, вона працювала секретарем комсомольської організації в школі. От, ну, вчилася гарно. Ми стали вже підсідати одне до одного на партах. Знаєте, вона стала мені нравитись. До мене теж відносилась непогано, давала списувати деякі предмети. Ну, це як воно було таке, то де ж його дінеш?
Бігав там хлопчина такий чорнявий, гарненький. І звернула увагу, ну так звертала увагу ще і в паралельному.
З першого класу вона ще на мене задивлялася. Точно.
І в паралельних класах були, ну так подобався, але він був такий сором'язливий. От коли були вже в одному класі, нас два класи в один звели, два класи. Коли я побачила, що він приділяє мені увагу, і ну, він мені подобався. Ну, подобався, я не знаю, я не можу пояснити, чому він мені подобався. Чи що гарний був, чи ну, мені завжди, от ми часто з ним згадуємо, мені завжди казали, що він саме краще говорить, він все саме краще робить. Ну, не знаю, я погано, може, я старалась не замічати, а може і не було. Ну, він мені найкращий був. Ну, ми розуміли, напевно, тоді одне одного без слів. На уроці в нього завжди ламалось перо, як коли на математиці, ну я добре математику знала, на математиці, коли контрольна була, в нього завжди ламалось перо, а в мене була ручка така ото желізна, трубочкою.
Він оглянеться, це вже я знаю, що задача не, не виходить. Я на шпаргалку написала, він піднімає руку, вчитель війшов. Ручка зламалася. Я йому, в мене завжди запасна ручка була. Я йому даю ручку, а там вже контрольна, готова. Історію знала, ну роки щось не знаю, не могла. Я коли виходила до доски, то я на пальцях читала роки в секунді. І п'ятерки в мене завжди були, бо він роки підказував.
Про те, що чорнявий хлопець Андрій – її доля, пані Лідії навіть наворожилося.
Приходить до мене подружка, ми ще з ним не дружили. Ну просто ну так переглядували взглядами, перекидалися, то приходить подруга і каже, що ти знаєш, молодий місяць на дворі настав. Дівчата ворожать на молодий місяць. А як? Каже, от вийди на двір і скажи, місяцю молодий, тебе ріг золотий, ти в морі купався, з днями парувався. Неділя з понеділком, вівторок з середою, четвер з п'ятницею, субота одиниця. Хто мене любить, хай мені присниться. Йди, каже, до, до хати, бігом лягай спати. Ну, я так і зробила. Сниться мені сон, що сидимо ми на парті в школі, Андрій спереду, я позаду. І він так повертається до мене, і в нього скибка хліба, тако намащена медом, він розламує на двоє, дає мені половину і собі оставляє половину, і ми з цим хлібом. Ти і вір, не вір, ну оце таке було.
Але в серйозні стосунки перейшли далеко не одразу. Тоді часи були такі, з посмішкою згадує подружжя. Юнак наважився на побачення з дівчиною лише коли приревнував.
Тоді, знаєте, якось так, ну, стіснялись один одного, ну хіба що на парту сяде, посиде, поміняємося там з подругою, і це вже було таке, ну, задоволення. І, ну, другий хлопчик там, ну, проважали з вечора шкільного, о, там із клубу. Ну, я завжди запізнювалась у кіно, бо ж вдома робота, село. Ну, я коли приходила, я знала, що мені місце він держить. Я сяду, посидю з ним у клубі. Ну, просто дружили, проводили, йшли гуртом додому. Ну, він завжди він соромився. А вже другий, другий хлопець проводить додому. Але тоді він почав, ну як, знаки внимання більш почав трошки наступати. Ми пам'ятаємо цей день, перше травня, перший раз це він мене провів додому. І так ми з тої пори вже й не розлучалися.
До весілля не йшло довго, зустрічалися аж п'ять років. Спочатку закінчили школу, потім він в армію, вона на навчання. Та весь час юнак не розлучався з фотографією коханої дівчини.
Ми обоє з Маньківського району, село там є І жили я в одному кінці села, а він в другому. І це кожен вечір ходив, стільки ярів треба було перейти.
Два.
Два яри дуже далеко. Ну, дня такого не було, щоб він не приходив.
Пішов в армію, вона мене проважала. Ну так, домовлятися не домовлялися ж мені.
Ну, тоді вроді стидно було.
<laughs> Але да, я служив, служив непогано, переписувались. На дев'яте травня, День перемоги, нас збирають в Домі культури. Ну, зібрали частина, вся час, військова частина, збирають нас в Домі культури, ми сидимо в залі.
Військова частина.
І на сцену виходять делегація.
Приїжджає делегація.
Ну, нам не повідомили, ну, сказали, що там буде делегат. І я її бачу на сцені Ліду Дмитрівну, свою кохану, понимаєте. Ну, так вийшло, що неожиданно і дуже приємно. Але ж ніхто не знав, що ми з нею дружили.
І вибрали мене як делегата в військову частину. Там дуже багато з Черкаської області земляків служило. Це чор...
З району, з Маньківського, п'ятнадцять чоловік нас.
Да, п'ятнадцять чоловік в Чорному лісі, Чорний ліс Кіровоградської області.
І як... Да.
І мене вибрали делегатом тут.
Ну, вони собі там, ці делегати їх приймають, як положено, офіцери коло них, ну, все. А ми, солдати, що, побули і нас, гей. А для них організували там пікнік, все як положено. А в мене ж думка, знаєте, ну як же з нею <laughs> зустрітися? І я в самоволку.
А в мене теж серце рветься.
Да, я в самоволку до неї, зустрілися, провели вечір, провели я назад, а на слідуючий день мене вже відпустили в увольнення.
Хлопці вже сказали тоді.
Да, вже то саме, мене, мені виписали, і я з нею провів півдня, мабуть, десь ми провели вже разом, тоді погуляли. Оце цю фотографію, коли я йшов в армію, то взяв з собою, і вона була при мені. Два роки я служив і весь час дивився на ню, на свою кохану <laughs> дівчину, Лідочку.
Після армії Андрій готовий був відмовитися від навчання, адже вирішив – сім'я насамперед. Без попередження заслав до Лідії сватів.
З армії прийшов, побув трошки і тут закомандував женитися. Батьки проти, їдь вчитися.
Да.
От, я, але я настояв.
Ну, він нічого не казав, що давай поженимося, він нічого не казав.
Да, ну, я так неожиданно, пам'ятаєте, вона нічого не знала, але батьків те саме, і в мене був такий дядько чехівський, і він мене підтримав, і батьки согласились.
О.
І ми, я цих батьків Вперед, до неї.
Да. Свати в хаті, а мене вдома немає.
Свати з хлібом, з усім лихом ідемо, да, а її дом...
Я не знаю, що мене прийдуть сватати.
Приходимо, її вдома нема.
І він мені нічого не казав, що там буду женитися чи що.
А я ж їй не сказав.
І батьки ж це ж знаєте, як батьки, я їх розумію, щоб син учився ж, я їх розумію. І вони приходять сватати, а невести вдома немає. Мій брат на мотоцикл по селі, а в селі свадьби якраз були свадьби, ми десь пішли з дівчатами на свадьбу. І він знайшов мене на одній свадьбі, там я за дружку була.
Да, ну.
Привозить додому, в мене в хаті свати сидять. А мама на мене свариться, чого ж ти не попередила, це ж так. А я теж не знала. А він ж то, що він задумав, то він його доб'ється і зробить. У нас двадцять третього серпня було весілля сімдесятого року. Це був такий рік, що дощ лив, ну так лив дощ. А мама моя ще й каже, оце, кажуть, як дощ іде, як на весілля дощ іде, то це життя таке буде. Я так переживала, що це ж, як же ж це воно буде. У п'ятницю вияснюється, така погода, таке сонце, стежки, стежки такі, і такий гарний день сонячний був, дуже гарний.
Але в їхніх стосунках настільки панувала довіра і розуміння, що дружина не побоялася відпустити чоловіка на стаціонарне навчання. Любов витримала випробування часом, відстанню та життєвими буднями.
А я допомагаю.
Відгуляли ми свадьбу, і через місяць я поїхав вперед, а вона остається.
Да. Да.
Ну, потім я вчився, родилася у нас дочка.
Три роки дочка родилась,
От, закінчив, ну, закінчив, треба ж їхати на роботу. А так як я вже був член партії, тоді ж партійні вони цінилися люди. От, і мене одного оставили мені направлення в Білорусію директором туристичного лагеру. Ну що ж, дзвоню я їй, кажу, так і так, ну що робити? А вона каже, роби, що хочеш, то саме.
вже дитина була вже.
Їхати, то їхати, вже дитина. Ну, я думаю, я щось представляв, що Білорусія – це ліси, це таке, понимаєте, і я дуже боявся. Як туристична база, думаю, це ж десь в лісі. Але це було в Могильові, геть недалеко. От, от відмовляюся я її від цієї, від цього направлення, дають мені вільний, вільний на Черкаську область, приїжджаю і мене нас направляють сюди в Жашків.
Тяжко було, коли вчився на стаціонарі, поженилися, потім через рік дитина родилась. І тяжко було не матеріально, а морально. На канікули тільки приїжджав і на праздники. Перша дочка, коли родилась, він учився на стаціонарі. Я в Маньківці була, от він приїхав. Я так ждала, дочку родила, ждала, коли на... А тоді ж жду, коли ж він приїде і дитя побачить. Ой.
О, приїхав, як зараз пам'ятаю. Квітень місяць, тепло, гарно. Приїхав, у Маньківці я народжувала Ларису, старшу дочку. Приїхав, радості, дитина родилась, і чоловік приїхав. <laughs> Відпустили.
Життя було непростим. Двійко дітей, не найкращі побутові умови. Попри те, що регулярно ходили на роботу, він працював правоохоронцем, вона бухгалтером, грошей не вистачало хронічно. Але не скаржилися, помаленьку будували власне житло, тягнулися з усіх сил, адже було заради кого.
Мене направили головою спортивного товариства, «Коло» ще тоді такий був. Тоді було сильне товариство, був спортивний комітет і товариство, воно базувалося, колгоспи взнос виділяли определену суму. І на цьому товариству дуже тоді було в нас хорошо, і піднявся спорт, і волейбол, і футбол, все. І ми жили на стадіоні. Рік чи півтора ми жили там. Там кімнатка.
Вода замерзала зимою.
Кімнатка була там, те саме. Ну, прожили ми там. Потім нам дали квартиру, ми переїхали на квартиру, і зразу ми взяли, через рік чи через два взяли участочок, да, ділян.
Ну, там ще в нас дочка друга вже родилася.
Ну, да, там родилася дочка в нас, кохання нас гріло, ми тако в тому, там в домику в тому жили. Ну, такі, знаєте, умови там були дуже непридатні для життя, але ми прожили там з півтора року. Ну, так як всі починаючі, да.
Да, таке.
Ну, але нам трошки повезло, що це там жилье, і потім зразу дали квартиру, і через рік ми взяли діляночку і стали строїти, будуватися тут. От, ну, якщо я потім працював у райвиконкомі деякий час, деякий десь років чотири чи п'ять працював у райвиконкомі, знав, що таке міліція, що я то саме, був тоді Кушнір Володимир Степанович, і він мене запросив працювати в міліцію. І так я став працювати, і всю життя практично я більше двадцяти років працював в міліції із рядового, і е, працював і начальником дитячої кімнати міліції тоді була, а потім інспекція в справах неповнолітніх, а потім став працювати слідчим, е, начальником слідчого відділення. Академію міліцейську кончив, вже було двоє дітей, а тоді такі були времена, що нам десь якийсь період, який був перехідний період, оце як становилася Україна, і років два чи три ми ні зарплати не отримали, нічого, а строїлися, діти строїлися якраз в той період.
Вже двоє дітей було. Поступ...
Було дуже-дуже тяжко. Ми да, без грошей, без нічого, ну якось так, але виживали, на роботу ходили.
Так тяжко було. Коли ми поженилися, в мене вже я заочно закінчила на бухгалтера, в мене була спеціальність бухгалтера. І я вже тоді і обліковцем, бухгалтером. А коли сюди вже Направили його робити, то я тут теж пішла бухгалтером в сільгосптехніку, о, а потім вже сільгосптехніки в ГАІ бухгалтером робила. Ну, так звідти пішла на пенсію.
Підтримка один одного додавали сил і впевненості, що все буде гаразд. Тож, попри домашні клопоти, чоловік підтримував творчу натуру дружини. Вона була активною учасницею художньої самодіяльності. А сьогодні Лідія Дмитрівна реалізує свій творчий потенціал в оригінальних картинах із кісток риби. Подружжя жартує, що вони радянська сім'я, яка для них є синонімом міцності. Але одразу поспішають додати – люблять незалежну Україну, що підтверджують і національним вбранням. Кілька років тому зробили те, що заборонялося при комуністичному режимі. На сорокаріччя одруження повінчалися, адже мріють і на тому світі вічно бути разом.
Ми радянська сім'я, ще загартована радянська сім'я, але живемо в нашій любимій Україні.
Да, ми її поважаємо, ми громадяни України.
Да, ми любимо.
Да. Ну, так як я була секретарем комсомольської організації, в мене було комсомольське весілля. У нас було в Домі культури комсомольське весілля було. Я все пам'ятаю. Як таке не забудеш.
Дві доньки подружжя Оксенчуків давно дорослі, мають свої сім'ї. Відносини в родинах будують за батьківськими принципами, які передають уже своїм дітям.
Це найкращі батьки, тому що вони мене і сестру Лілію, яка зараз знаходиться далеко в Закарпатті, виховували дуже чемними, дуже добрими і хорошими дітьми. Батьки ніколи за нас не будуть ні червоніти. І такі, як вони, я тільки хочу побажати, взагалі-то є така приказка, що батьків не вибирають. Ну, ми гордимося своїми батьками, тому що вони найкращі, найкраща мама, найкращий тато. Вони взагалі золоті батьки. І так, як вони відносяться одне до одного, то це тільки можна позаздрити. Тому що е, я хочу тільки побажати всім, щоб всі мали таких батьків, як мої. Вони відносяться один до одного, як е, можна е, прирівняти голуб з голубкою. В кожній сім'ї є негаразди, але що в основному я тільки пам'ятаю все дуже до, е, таке добре, позитивне. Я стараюся прирівнювати е, своє сімейне життя до сімейного життя своїх батьків. Але е, кожне покоління має свої е, ну, звичаї і свої, свої, свою дорогу в життя. Тобто ми беремо приклад своїх батьків і стараємося бути похожими на них, і навчаємо своїх дітей також, щоб вони були похожими на нас, так як ми на своїх батьків.
Головний же секрет довголіття їхнього кохання – не робити сварок із дріб'язкових проблем. Кохати значить прощати, кажуть обоє, дивуючись, а хіба може бути справжня любов інакшою?
Цього року буде сорок чотири роки, як ми живемо. І п'ять років дружили ми.
Да, і в злагоді.
Да, слава Богу.
Життя пройшло як один день. В молодості воно не замічається, вже на старість, як на пенсії, ти вже чувствується і хочеться.
Ну, ми часто сядемо з ним, згадуємо молодість, згадуємо, як це було, як, як це було, як ми дружили, я, яка це радість, яке це відчуття. Як ти казав, ну, точно кажуть, що, напевно, якийсь хімічний процес. Ну, не могли одне без одного. Ми не могли одне, ми не уявляли життя одне без одного. Да.
Якщо діти сходяться по любові, то в них всіх таке, напевно, відчуття.
Любов – це не зробити зла, все прощати, вірити. Я вважаю, от ми вірили і, і, і прощати, не обозлити. Не... Оце я вважаю, що це, це любов.
Коли спілкуєшся з цією парою, мимоволі милуєшся і по-доброму заздриш їхнім стосункам. Через сорок чотири роки подружнього життя вони горнуться один до одного, мов голубки, воркуючи в своєму сімейному гніздечку. Про щасливу пару кажуть, у них, як і в усіх, були негаразди. Але на відміну від інших, вони змогли їх подолати. Ця теза підходить і подружжю Оксенчуків, які рука об руку пройшли непростими життєвими стежинами і зуміли зберегти теплі почуття, ніжність один до одного, взаємну повагу. Це, мабуть, і є найголовнішою складовою простого людського щастя.